Сергій, а чи потрібно ґрунтувати перед нанесенням шпаклівки?
Звісно, потрібно ґрунтувати. Або ми ґрунтуємо ґрунтом глибокого проникнення, або ми кварцґрунтівкою ґрунтуємо. Я тут одразу просто, якщо б у мене фініш був, я би, може, кварцґрунтівкою не користувався. Але у мене тут старт і були деякі дефекти. Тому я не захотів перешпакльовувати фінішем, і я просто закатав кварцґрунтівкою за півгодини кімнату і все. На все пішло у мене більше пів відра. І готова у мене поверхня для нанесення мапи світу. Є дефектики від старту. Я напливи шпателем почистив і все. І кварцґрунтівочка наніс, і це просто ідеально. Якщо в мене якась, ну, типа царапинка, я її цією шпаклівкою акриловою підправив і все. І ми бачимо на стіні, що у нас немає ніяких дефектів. Вон, бачиш? Ось, ґрунтуємо обов'язково. А якщо перед фарбуванням також ми пофарбуємо, вона у нас вже готова до фарбування, але я ще наждачечкою якісь там косячки поприбираю і все буде чітко. Пофарбую два шари, стіни будуть витримувати вологе прибирання, всі матеріали можна придбати в УКРГОСТ.